Україна, і це визнає весь світ, має унікальні природні ресурси. Як приклад, з ста двадцяти корисних копалин, які мають промислове значення, це загальносвітова статистика, сто сімнадцять є в Україні, починаючи з нафти, природного газу, марганцеві, залізні руди, вугілля, рідкоземельні метали, такі як літій, кобальт, ніобій, графіт, ну і цей перелік можна продовжити. Ми займаємо десь нуль цілих чотири десятих відсотка сухопутної частини земної кулі, але у нас в Україні сконцентровано біля п'яти відсотків всіх світових природних ресурсів, які мають критичне значення для розвитку економіки і розвитку промисловості.